Турнікет, по суті, перекриває судини, щоб уникнути втрати крові. Якщо цей турнікет, не дай Боже, треба буде надіти, то це треба робити максимально швидко, бо від крововтрати може загинути буквально за декілька хвилин. А як він одягається?
Всім привіт! В теперішній складний час, коли територію нашої країни обстрілюють ракетами, авіаційними бомбами, людина може загинути від поранення, а саме від крововтрати. Якщо виникає поранення кінцівок з значною крововтратою, то правильне накладання турнікету може зберегти життя. Частіше за все використовують надійний турнікет фірми КАТ. Якщо поранена верхня кінцівка і виникає значна кровотеча, ми накладаємо турнікет максимально високо. Перед накладанням турнікету ми перевіряємо кишені на наявність сторонніх предметів. Це може бути ручка, олівець, запальничка та інше. Накладаємо турнікет.
Накладаємо турнікет, плотно затягуючи.
Ось так. Повертаємо оцей коловорот декілька разів.
Фіксуємо його у скобі.
Далі зверху фіксуємо стрічкою поверх скоби, на якій вказуємо час накладання. В нашому разі це 22:00. Якщо немає ручки, то використовуємо кров і пишемо на лобі. Максимальний час накладання турнікету 2 години.
Після накладання турнікету накладаємо тиснючу пов'язку на ділянку поранення. Добре, а як накладати турнікет на ногу? Спочатку ми перевіряємо кишені, бо якщо там щось буде, то це буде заважати придавлюванню судини. Якщо там щось є, то ми дістаємо цей предмет та плотно закриваємо кишеню. Потім повністю розрівнюємо турнікет та просовуємо його під ногу, щоб гладка сторона дивилася уверх. Треба, щоб коловорот дивився на нас. Та просовуємо ремінь турнікету у цю фігню. А потім цей ремінь ми загинаємо під ногу та закручуємо 3-4 рази коловорот. Та закріплюємо коловорот об скобу та стрічкою закриваємо. Та пишемо час, коли ми це зробили. Або кров'ю на лобі, якщо нема ручки. Будьте здорові, хай вам ці знання знадобляться тільки теоретично. До побачення!